Вітаю! Я Андрющенко Тетяна і хочу поділитись своїм враженням щодо проходження практики на магістратурі. Я проходила практику в центрі АКІД, де ознайомилась з роботою з дітьми з особливими потребами. В наш час це дуже актуально, бо без знань, як працювати з дітьми з особливими потребами, дуже багато центрів можуть не взяти на роботу. Також проходила практику в медичному закладі, де ознайомилась з роботою міждисциплінарною командою. І для себе я з медичної практики взяла і побачила, як працюють з дітьми і з дорослими з заїканням. Також для написання магістерської роботи університет надає бази практики, а якщо є така можливість, можна проходити практику за місцем роботи. І підсумуючи, хочу сказати, що університет дає дуже великий обсяг практики, що після закінчення університету можна в будь-який заклад йти спокійно на роботу і 100% візьмуть, бо вже за плечима є певний досвід роботи з дітьми.